Незважаючи на всі попередження ЗМІ, міліції, прокуратури, в Києві знаходяться люди, які, спокусившись легкими грошима, стають жертвами обману. Зазвичай вони втрачають не лише свої фінанси, а й здоров'я, бо в таких справах складно добитися справедливості. Та й статус ошуканого не несе в собі нічого приємного. Йдеться про сумнівні фірми з працевлаштування. Як правило, вони пропонують роботу на дому. Згідно договору, що укладається з працівником, матеріали, необхідні для роботи, будуть присилатися кур'єром. А для того, щоб укласти такий договір, людина повинна залишити 400 гривень застави. Як пояснюють працівники цих контор, застава виступає гарантом, що отримані матеріали і інформація про них не буде поширюватися серед конкурентів. Попри всю безглуздість такої пропозиції, знаходяться люди, які готові піти на ризик, щоб заробити якусь копійку. На доходи надіялась і Наталя, але натомість залишилася біля розбитого корита.
Побачила в метро оголошення цієї фірми «Інком». Було написано там «Робота на дому», набір тексту, 30 гривень сторінка і два телефонних номери. Я перезвонила, мені пояснили, як працює система. Я приходжу, підписую договір. Потім через впродовж місяця до мене приїжджає кур'єр із матеріалами, які я обробляю, і через тиждень він до мене приїжджає із заставою в 400 гривень, яку треба сплатити при підписанні договору, і із першою зарплатою. Договір я підписала. Наступного дня якби зв'язалася з людьми, які вже місяць назад підписали договір, але їм ніхто не приїхав до них. І я зрозуміла, ну і подивилася репортаж, побачила такі самі договори, і зрозуміла, що все. Ну і прийшла до них в офіс, сказала, що я хочу вернути гроші 400 гривень. Вони сказали, щоб я зв'язувалася з директором. Я попросила його номер, вони мені його не дали. І так от до сих пір.
Ошукані громадяни звертаються не лише до правоохоронців, а й до профспілок. Активіст профспілки «Захист праці» Євген Чепелянський розповів столиці, яким чином їхня організація веде боротьбу з подібними лохотронами.
Протягом останніх півроку до нас постійно звертаються люди, які обмануті шахраями. Раніше це було Денвер Плюс, потім міська біржа, ось зараз це Інком, які прикриваються під печаткою приватне підприємство «Арбат». На сьогоднішній день ми разом з Оболонським управлінням міліції приїхали сюди для того, щоб розібратися в цій ситуації, для того, щоб в черговий раз закрити їхній офіс. До цього нашою профспілкою вдалося закрити кілька офісів даної мережі шахрайської, яка займається обманом людей, які шукають роботу.
Припинити діяльність подібних фірм складно тому, що вони не сидять на одному місці та постійно міняють офіси. Але один з них, на вулиці Приречній, 11, все ж таки вдалося відвідати. Дівчата в офісі не були шоковані появою представників преси, міліції та профспілки. Мабуть, звикли до стресових ситуацій та напруженої роботи.
Снимать не надо, мужчина. Ладно? Не надо снимать. Не надо.
Організаторів шахрайських контор встановлено. В міліції кажуть, що вони зареєстровані в інших областях України, а це ускладнює працю слідчих. Слідство триває, тому у потерпілих є надія на повернення своїх коштів. Чому саме люди з такою легкістю ведуться на хитрощі шахраїв? З цим питанням столиця звернулася до психолога Тетяни Третяк.
Ну, во-первых, наверное, потому что каждый человек хочет верить в чудо, да? А что, как нам вот те же шахраи, говоря вашим языком, предлагают, как правило, легкий заработок, да? И человек, не хотя брать на себя ответственность, идет на такие уловки. Исследования показали, что, как правило, вот жертвами обмана становятся и относятся истероидные типы людей, да. Их очень, скажем, если взять 200 человек, то 20 из этих 200 как раз вот и станут жертвами обмана. Ну, у нас есть такой пример, да, как МММ, Гермес Союз. Когда-то в комсомолку пришло письмо от одного пенсионера. Так вот он побывал во всех вот этих и потерял огромные деньги. А вот, как правило, женщины, конечно, более склонны к обману, мужчины менее, но все они относятся к истероидному типу. Вот они, это люди более эмоциональные, у них повышенная внушаемость, поэтому и становятся жертвами обмана.
Реальні поради, як уберегтися від діяльності аферистів, висказав профспілковий активіст Євген Чепелянський.
Ну, є декілька таких ключових моментів. По-перше, коли беруть гроші наперед, це 100% лохотрону. Коли договір підписується про консультативні чи інформаційні послуги, то це лохотрон. Роботодавець підписує договір, трудовий договір, а тут підписують інформаційний договір, який ні до чого їх не зобов'язує. Тому я раджу дивитися на обяви дуже ретельно, слухати, що вам кажуть на тому кінці дроту, не вестися на велику заробітну платню, пробивати адреси в інтернеті та звертатися за консультацією до нашої профспілки.